Ми все своє життя кудись біжимо і спішимо, намагаємося накопичити якомога більше матерії, бо нам постійно чогось не вистачає, нам треба депозити, гроші, квартири, машини, всі матеріальні блага. І це просто сенс життя, сенс існування, ось цей матеріальний світ. Але ніхто, коли вмирає, туди, в потойбічний світ, з собою нічого забрати не може. Вмирають царі і президенти, актори, зірки, футболісти, геніальні вчені. І саме найголовніше питання, що чекає нас там? Знаєте, є дуже багато людей, які вже там побували, мільйони людей. І вони розказують, що коли вони переходять, там є рай і пекло. І нема нічого такої якоїсь середини. Є рай або пекло. І коли люди переходили в потойбічний світ, вони кажуть, що просто миттєво все матеріальне, що нас так цікавило, що було сенсом нашого життя, воно там втрачає повністю любий сенс. Тому нам потрібно піклуватись про свою душу, слухати пророків Божих, вивчати Боже Слово, щоб у вічності були друзі, які нас зустрінуть.